Центральна площа Чернівців. Тут знову людно. Лише це не черговий мітинг, а найочікуваніша та найтрепетніша зустріч. Тут чекають на повернення наших захисників. Вдома їх не було близько півроку. На сході вони своїми спинами захищали нашу землю від окупанта.
Це дійсно справжні герої, які героїчно захищали Дебальцеве.
Ці хлопці, які перетримали період Дебальцева, це найстрашніші такі моменти в АТО.
Їм безмежно раді.
Дуже чекаємо на них.
Да, з нетерпінням чекаємо. Ой, я ж не могу, мне словами не передать. <laughs> Счастливая, наконец-то дождались.
Їх трепетно зустрічають.
Герої! Герої!
І одразу огортають теплими обіймами. Чернівці нині, як ніколи раніше, зустрічають тих, кому зобов'язані мирним небом над головою. Сині-жовті кульки, квіти, подарунки і серця кожному воякові. Величезний прапор, який спочатку благословляють.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
А потім ним огортають бійців. Такий прийом рідного міста став справжньою несподіванкою для захисників. Вони не стримують емоцій.
Дуже скучали за рідними і дуже раді, дякувати Богу, що повернулися.
З почуттям радості і те, що ми живі, здорові, повернулися з нашого району в повному складі.
Я просто в шоці, звідки стільки народу зібрали?
Дякую вам. Дякую вам за те, що ви живі, повернулися і захищаєте нашу землю.
Тут їх зустрічають як пересічні буковинці.
Зустрічаємо всіх, не тільки мого сина, всіх, абсолютно всіх, вони всі наші діти.
Так і товариші по службі.
Пашка! Раненый боец! Как ты, морда?
І ті, заради кого вони змогли пережити саме пекло Дебальцевого.
Що допомагало, от оце, оце, оце.
А також ті, хто чекав чи не найбільше. Ванюш, ти чекав на тата?
Да.
Як сильно?
Дуже сильно.
І що ти зараз відчуваєш?
Любов і щастя.
Ось це вони, наші герої, наші захисники. Всі як один, з печаллю в очах та з радістю від найочікуванішої зустрічі. Вдома буковинські захисники пробудуть недовго, адже потрібно повертатися назад, аби й надалі ціною власного життя дарувати нам мирне небо. Героям слава! Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.